Казка для дитини. Лідери гурту «Хочу ще», а також радіоведучі та журналісти читали діткам різдвяні оповідання. Таку акцію для малечі влаштувала в обласній бібліотеці «Молода просвіта». Відтак за дійством, яке перейшло у конкурси, спостерігало більше півсотні маленьких читачів.
Після «Маленького принца» всі дуже хотіли різдвяного якогось дива, різдвяних казок, різдвяного чуда. Ми на вимогу вже наших там слухачів підібрали такі оповідання.
Диво сталося.
Так.
Акція відбувається втретє. Стартували українськими казками. Згодом був «Маленький принц». Цього разу свою різдвяну історію читала і наша журналістка Марічка Крижанівська.
Я хотіла дітей запалити отим різдвяним чудом, щоб вони насправді повірили, що дива в світі бувають. Є Миколай насправді, є Різдво, є різдвяний ангел, які кожен день роблять чудеса, треба тільки в це повірити.
Атракцію записували на аудіоносії, аби згодом ці цікаві історії могли послухати чи то по радіо, чи в соціальних мережах і ті, яким не вдалося побувати на різдвяній казці.